Вітаю вас, друзі! Ми приїхали подивитися Лазєнки. І тут є замок на воді. Зустрів нас білий павич на підході до цього замку. І я також наближаюся до нього. Вода, зараз покажу, де тут вода знаходиться. Ось вода і цей замок.
Я дивилась, що за амфітеатр чи що таке.
Ага.
Ходила?
Донечко, про цей замок. Це ми прийшли ж до цей замок, да? Розкажи нам про цей замок, що тут є.
Став паузу.
Цей палац знаходиться на острові. Ми бачимо по цей бік вода, плавають качечки. Ось. Там якийсь тунель. От. І туди далі вода. Навколо цього палацу гарного вода.
Ну, це ж ставок, і посередині ставка построєний і побудований цей палац. То як і називається на острові.
Палац на острові, так і називається, да?
Так.
І ось по цей бік палац на острові. Уявляєте, друзі, отак біжить в такому палаці на острові. Вон павичі просто між людьми ходять, гуляють.
Літня резиденція останнього короля Польщі, палац на острові. Останнього кольора. Хто там останній король був, не знаю.
Король Казімеж. Так, ось які ходять павичі тут гуляють.
Он сірі самки, що без хвоста, то самки, а білі то окремо якісь вид. Павичі тільки самці гарні.
То пава, а це павичі з довгими хвостами, мабуть, це павичі. А то пави з маленькими хвостами. Да, я колись також читала про це, що павичі це з великими хвостами. Так, і тут навіть східці є. Будь ласка, спускайся ось по східцям і прямо у воду.
Так що це остання літня резиденція, так, короля. Останнього короля Польщі.
Тут на території, де інші які будівлі, палац Мислевицьких, ми його дивилися, Білий дім ще є, стара оранжерея і Королівський театр. Це все тут в цьому парку знаходиться.
І чайки кричать ось. Дуже гарний цей палац. А театр, мабуть, отам, так? Ото амфітеатр, звідси видно. Да, мабуть, ото там якась сцена, і звідси видно амфітеатр.
Ну, то амфітеатр, це щось інше. То амфітеатр тимчасово закрито, мабуть, на ремонті, ну то не той театр.
Ото амфітеатр, так? Так. Ну, я, да, бачу ремонт. А далі бачу міст знову там. Хоча павичі кричать голосніше, але чути тільки чайок.
Пішли обійдемо з цієї сторони його, бо там воно ж всюди на воді, на ставку подивимося.
Пішли, пішли навколо, подивимося цей замок. Ось статуї такі.
Йдемо глянемо ще ту оранжерею, всі її хвалять, но не знаю, чи відкрита вона, чи закрита та оранжерея. Тут ще якийсь китайський сад є. Тобто це все один такий здоровий парк. Ну, може, він і не дуже здоровий, але гарно. Тут ще всякі пам'ятники.
А давай ближче до входу підійдемо.
Пілсудському, що там, Шопену. Я хочу з тої сторони а, ну можеш підходити, якщо не підходить.
А з якого боку? А, це навколо можна обійти?
Ну це ж ми на острові.
Пішли навколо, так, пішли. Так буде цікавіше. О, як вони ходять просто тут гуляють, ці павичі.
От бачите, з тої сторони, мені здається, що він повністю з тої сторони такий же самий, як і з цієї.
Їх багато.
Ось він іде. Іде, іде, красень. Нікого не бояться. Люди гуляють, павичі гуляють з павами.
Ну, ми в Домінікані були, у нас отак ходили вони по території готелю теж.
І ми зараз навколо обійдемо цей замок на воді. Туди скільки лавочок. Це класно тим, хто тут поруч живе. Вийшов до такої краси і прогулюєшся.
Там людей багато, думаю, може глянемо з другої сторони.
Ото замок на воді, ото краса. Тут вони які лавочки тільки гарні. І там вода навколо. Так, ось такий як балкончик заходиш.
Странно воно виглядає.
Тут вода також. І осінні листочки, листопад місяць. ЛазєнкиКрулєвські в Варшаві. І ось навколо ми цього замку йдемо. Він також такий же гарний, як і з того боку. Просто там центральний вхід, а сюди не центральний, але його краса все одно чарівна.
Ну, з усіх сторін, бачите, є знаком.
Угу. А дерево яке товсте. Цікаво, скільки його, да, цей дуб. Метр товщина точно є, да? Так, і оце все, що навколо, друзі. І ми йдемо також навколо цього замку. Штучно створене озеро, чи ставок, чи озеро називається. Ось він звідси.
Не знаю, чи штучно створене озеро, а штучно створений острів — це точно.
І леви охороняють рододендрони у своїй красі.
Це ж я хотіла або з тої сторони подивитися, бо кажуть, він типу як плаваючий на воді здалека, здається.
Далі також міст. І звідси показую іще цей замок на воді.
Останній польський король тут відпочивав влітку, літня резиденція. Ну, така величенька резиденція, дуже-дуже велика резиденція. Я так розумію, це центральний, мабуть, цей замок, а то навколо ще їх декілька.
Так.
І така просто доріжка, йдеш отак гуляєш.
Тут ще є Уяздовський замок.
Доріжка. А так гарно на воді відбиваються ці замки всі.
Ну, так. Через дорогу, от те, що видно, оце те біле, ми його вже проходили. Не знаю, пише, що це велика канцелярія, також відома як Підхоранжувка. Класицична будівля розташована на ставі в Лазєнках Крулевських. Це цей, що ми... А ми з тої сторони його теж обходили.
Угу.
А наступне це в нас якась стара гвардія, яка є частиною Королівського музейного комплексу Лазєнки.
Стара гвардія називається.
Класицистичний павільйон, який служив гауптвахтою при вході до палацу на острові. Був збудований в 1791, 1792, тобто це якась стара гвардія, канцелярія, ось тільки палац. Збудований з ініціативи короля Станіслава Августа Понятовського. Оце ж і міст Понятовського тут поруч.
І зупинка, так називається.
Так.
А міст Понятовського, да, і зупинка Понятовського є. Отак, друзі, ми знайшли таку красу, самі бачимо і вам показуємо. Дякуємо всім за увагу.